Я є? От і добре. Друзі, і я зараз доведу до вашої уваги, який є романтичний гороскоп на 28 листопада для знаків зодіаку. Овен. Сміливий крок чи ініціатива в стосунках дасть чудовий результат. Ваш вогонь приваблює. Тілець. Ідеальний вечір для насолоди комфортом удвох. Кулінарія сьогодні посилить почуття. Близнюки. Ваша чарівність і дотепність на максимумі. Чудовий час для флірту та нових знайомств. Рак. Ви знайдете час для глибокої та зворушливої розмови, що зміцнить ваш зв'язок. Лев, ви, як завжди, у центрі уваги, і ваша харизма притягує захоплені погляди. Сміливо приймайте компліменти. Діва, невеликий, але продуманий знак уваги зробить ваші стосунки значно теплішими. Терези, гармонія та взаєморозуміння панують у парі. Чудовий день для спільного планування. Скорпіон, ви відчуєте сильний емоційний зв'язок, час для відвертості та пристрасних моментів. Стрілець, спонтанний вихід або незвичайна спільна активність принесе багато радості. Козиріг, партнер оцінить вашу стабільність та підтримку. Почуття сьогодні стають міцнішими. У Водолія нестандартний роман. Вас чекає несподіване, але дуже приємне запрошення або знайомство. Риби, дозвольте собі романтичні фантазії. Ваш внутрішній світ надихає на ніжність. Якось так. Бережіть себе.